Так от, продовжимо про знецінення. Знецінення може мати дуже поганий вплив, негативний, на самооцінку, самоцінність самої людини, також на якусь мотивацію. Наприклад, людина хоче і мріє щось зробити, але в неї є знецінення всередині, як форма оця захисту, так, і вона може тут захотіла, тут знецінила, так. Тобто самоцінність і самооцінка – це дуже важливий чинник для того, щоб продовжувати щось мотивуватися і робити. Також знецінення дуже сильно впливає на стосунки, які люди мають між собою. Створюючи таку атмосферу недовіри, людина, можливо, щось там почуває, щось хоче висловити, але інша, наприклад, може проявити це знецінення, і це впливає так, що між людьми виростає оця стіна недовіри. Також воно занижує таку можливість людини реалізуватися. Якщо людина має дуже активне таке в собі знецінення, вона не тільки іншим це виражає, вона і собі це виражає. Хочу ще поговорити в цьому відео про форми цього знецінення. Вони є різні і, наприклад, їх є на сьогоднішній день чотири основних. Перше, в чому виражається це самознецінення? Самознецінення, воно виражається в тому, що людина недооцінює свої досягнення. Тобто щось робить, але не бачить своїх здібностей, не довіряє своєму досвіду. Також те знання, яке вона має, вона завжди думає, що їй чогось недостатньо. Такий собі а-ля комплекс самозванця, так? І є таке в людей переконання, коли самознецінення присутнє, Що те, що вона робить, її зусилля недостатні, завжди недо. Ну, от хочу це зробити, ну, як риба об льод, стараюся, роблю там так, і все, і то не, і, і так не то, і то не так. І е, також воно е, проявляється через переконання, що я не варта уваги, чи е, це стосується чоловіків і жінок, що він не вартий уваги. Або, наприклад, людина виконує якусь дуже таку дорогоцінну в очах інших людей роботу, або має якусь відповідальність, а вона може казати, та що я там роблю, я нічого не роблю. Тобто перша форма прояву цього знецінення – це є самознецінення. І воно дуже яскраво є виражене, просто ніколи люди там конкретно не кажуть, о, я себе самознецінюю. Вони привикли так діяти, і для них це є нормально.